Понад п'ять тисяч українців постраждали від домашнього насильства лише у дві тисячі двадцять четвертому році. Ця цифра не просто статистика, а історії зламаних доль, зневіри й мовчання. Багато хто й досі боїться говорити про пережите. Проте є ті, хто знаходять у собі сили вирватися з кола насильства. Саме для таких людей у Кременчуці працює денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі комунальної установи «Турбота». Його фахівці щодня підтримують тих, хто пережив домашнє або гендерно зумовлене насильство, надаючи психологічну підтримку та юридичну консультацію на безоплатній основі.
У рамках реалізації проекту «Міста вільні від домашнього насильства» функціонує денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Тут вони можуть отримати кваліфіковану допомогу, підтримку. У нас працюють кваліфіковані фахівці, які нададуть соціально-психологічну допомогу, первинну правову допомогу. Також ми проінформуємо про суб'єктів, які також працюють в сфері запобігання та протидії домашньому насильству.
Одним із найважливіших елементів підтримки є кризова кімната, яка є цілком таємною, тож постраждала людина буде в повній безпеці.
В нашому місті функціонує кризова кімната. Це безпечне місце, куди постраждала особа від домашнього насильства може е, е, тимчасово перебувати до десяти днів. Е, це такий інструмент, який допоможе їй знайти вихід із складної життєвої ситуації.
Не варто мовчати. Якщо ви або ваші близькі стали жертвами насильства, не зволікайте. Пам'ятайте, просити про допомогу – це не слабкість, це сміливість. Звертайтесь до даного центру соціально-психологічної допомоги за адресою вулиця Героїв Крут, п'ять або за телефонами, вказаними на екрані. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.